Смачне тісто для пиріжків з соленою начинкою. Коли ви його жарите, воно не вбирає в себе олію, воно хрумке. Також його можна використати для пирога і випікати в духовці різну солену начинку. Спробуйте, будете користуватися весь час. Для тіста нам потрібно десять-п'ятнадцять грамів дріжджів, розтерли їх в руках, додаємо столову ложку цукру і гарненько з цукром дріжджі розминаємо. Має вийти отака маса. Додаємо двісті мілілітрів тепленької води, сто мілілітрів додаємо молока, додаємо десять грамів солі, додаємо столову ложку вершкового масла або маргарину і додаємо столову ложку майонезу. Тісто виходить таке еластичне, не забите. Додаємо частинами муку. Муку додавати треба стільки, скільки вбере тісто, приблизно шістсот-сімсот грамів. Воно таке, бачите, еластичне. Додаємо столову ложку олії і тісто потрібно гарненько вимісити, щоб вийшла однородна маса. Воно не липне, еластичне, отак вимішую, вибиваю його добренько. Воно, бачите, воно липне до рук, не забите, воно таке, як берете, воно би стікати хоче. Тепер кладемо мису на отстойку.